Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Acura MDX 2008 року. Подивіться на стан кузова, відреставровані диски, є порожки. Дуже гарно виглядає по колу, електрокришка багажника. Також він семимісний, є підключення під фаркоп. Подивіться салончик. Так виглядають дверні карти, є пам'ять сидінь. Є електрорегулювання керма, газ четвертого покоління, електропакет сидушок та саме головне, цей салон не перешитий, то оригінальна кожа. Подивіться, як воно виглядає. Acura, Lexus, у них дуже така ніжна шкіра, та вона дуже шматується з роками, але тут стан просто бомба, без нюансів. Дуже прикольно. Машина не нова, але стан просто бомбезний. Є підігріви сидінь, є магнітола, камера заднього огляду. Дивіться, задній ряд в дуже гарному стані. Підігрів задніх сидінь, клімат-контроль. Є така штука. Подивіться, прикольно для задніх пасажирів, для третього ряду. Подивіться на стан салончику, дуже збережений. Прикольна автівка на свої гроші з газом четвертого покоління. Цей двигун в MDX вважається дуже надійним. Дивіться, як виглядає, рівненький, чорний, без сколів, без царапин, диски відреставровані. Дивіться, перфоровані тормоза, ясні фари, дуже прикольний стан. Таких машин осталось не так багато, які ще не викатали. По ціні, друзі, 11 500, 2008 рік, 3,6, газ, бензин, 240 пробігу. Пробіг дійсно оригінальний. Можна це побачити по стану деталей в салоні, по кузову та, в принципі, по відношенню до автівки хазяїна. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, приїжджайте на огляд. Дуже класна автівка, доступна в кредит, лізинг або за налічку. Також є обмін. Автопарк, Одеса, Грушевського, 15А.